Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригінець, та мій канал Бригінець.Нетелемарафон. Сьогодні такий особливий день не тільки у нашого каналу, якому виповнюється 3 місяці, а ще й у Трампа, якому виповнюється 78 років. І я хотів би просто ну, підбити такі короткі підсумки головних проблем, які приніс Трамп за останні, ну, скажімо так, 78 днів в світ. Тобто він справді дуже впливова і дуже потужна фігура, і можна сказати про те, як його поведінка впливає на світ і хто за рахунок цього посилюється. Я сформулював 5 головних тез, які впливають на світ. Ну, перша теза, звичайно, найближча і найбільш зрозуміла для українців, це те, що Трамп не підіграв Україні, а підіграв Путіну. Те, що Трамп обіцяв мир за 24 години чи за скількись там завгодно, потім виявилося, що це жарт. Уже пройшло 5 разів по 24 дня, і нічого з того часу не змінилося. Він давав кілька разів Путіну по 2 тижні, ще щось давав, але ключове те, що мира немає. Сказати про те, що ситуація покращилася для України, припустимо, і для Заходу, як сторони, і проти якої воює в Україні Путіна, він прямо про це говорить, значить, ситуація погіршилася, тому що можна <clears throat> наводити безліч різних прикладів, але втрати територіальної України за минулий місяць найбільші за всі часи, починаючи з кінця 22-го року. Після того, як ми провели переможну Харківську операцію, з того часу цей місяць є найгірший за весь час війни. Таким чином, оця поразка України, яка диктується сьогодні, в тому числі і не підтримкою Сполучених Штатів на полі бою, це перша велика поразка самого Трампа, який ослаблює Захід. Він ослаблює Сполучені Штати, тому що для всього світу за Україною стоять Сполучені Штати, і коли ми відступаємо, це відступає і він. Друга частина – це послаблюється весь Захід, і таким чином це перша поразка, і суть її зводиться до того, що перший вигодонабувач цієї поразки Трампа – це, безумовно, Путін, ну, а так само і всі країни, які проти Заходу. Тобто це от перша частина. Друга частина, вона менш, можливо, помітна українцям, Але це згортання підтримки демократії в всьому світі. Тобто це не тільки радіостанції, це і підтримка фондів, підтримка активістів, тобто повномасштабний відхід Сполучених Штатів від підтримки будь-яких демократичних рухів, груп, персон у всьому світі. Таким чином виходить, що в більшості випадків цей вакуум займає Китай. Він приходить туди своїм значить, цим шляхом єдиним, і він витісняє всі демократичні сили, і він когось перевербовує, і втрата демократичних устремлінь Сполучених Штатів призводить до того, що в даному випадку йдеться про пряме посилення Китая, який, ну, ніби отримав зачищене поле для своєї діяльності. І це якби, ну, потужна і велика користь, яка отримана Китаєм. Третій пункт я би назвав, що це ослаблення всього Заходу. Тобто дії проти НАТО, дії проти Євросоюзу, розвал <clears throat> G7 призводить до того, що фактично сьогодні можна сказати, що Захід розділений на дві частини. Одна частина – це Сполучені Штати, інша – всі інші разом взяті. Таким чином, це потужний розкол Заходу. В багатьох випадках це ну, вкрай небезпечно, а в інших випадках це виглядає просто як самоізоляція Сполучених Штатів. От, припустимо, на рівні G7, там очевидна історія, коли шість країн з одного боку, Сполучені Штати з іншого, і навіть при тому, що Сполучені Штати завжди могли натиснути на якісь країни, щоб вони підтримали їх, в даному випадку Сполучені Штати не можуть цього зробити, тому що важелів тиску вже немає. Вони не забезпечують їх фінансово, вони не дають безпеку військову. І відбувається цей розвал, коли розвалюється, по суті, G7, і якщо станеться так, як станеться, і що Сполучені Штати заблокують всі антиросійські ініціативи, які зараз виносяться, то фактично можна говорити, що G7 перетворюється в велику шістку, а паралельно починає створюватись X2, де входять два чоловіка, які починаються на X і невідомо на що закінчується. І от таким чином фактично Захід розколовся, і Це третя серйозна проблема. Хто є вигодонабувачем цієї історії? Безумовно, Росія і Китай – це два великих головних вигодонабувача. Третя, четверта історія – це, безумовно, митно-фінансова гра. Вона почалася з того, що Трамп ввів дуже багато різних мит по всьому світу, потім потихеньку їх починав скасовувати, потім в якийсь момент вирішив, що він згуртує увесь світ проти Китаю і змусить їх обкласти Китай митами, а за це скасує мита з них щодо Сполучених Штатів. Але всього цього не сталося, все це розвалилося. І таким чином, крім військової ізоляції, крім економічної такої ідеологічної ізоляції, ще оця митна ізоляція Сполучених Штатів, які показали себе як дуже слабкий гравець, і на якого не можна покладатися, і вони закінчилося все тим, що вони об'єднуються швидше навколо Китая, і цей рух об'єднавчий навколо Китая очевидний. Підписано багато угод солідарності з Китаєм, і Персидська затока, і азійських країн безліч, і так далі. Вони консолідуються навколо Китаю як навколо стабільного керівника. Пам'ятаєте, як у нас був Янукович, він у нас типу подавав себе як зразок стабільності. От тепер Китай подає себе як зразок стабільності, і справді для багатьох країн в умовах, коли світ руйнується, коли Захід свариться між собою і розвалюється, для них підтримка Китая великою мірою дуже корисна. І тому в цій історії однозначно Трамп програв на користь Китая. От ми чотири пункти назвали і побачили, що в одній історії очевидна перемога Росії, в трьох інших очевидна перемога Китая. І залишається п'ятий пункт, який дуже свіжий і який важко ще підбивати підсумки. Він очевидною є поразкою Сполучених Штатів, але я поки що не готовий сказати, хто буде саме вигодонабувачем, тому що можуть бути кілька різних варіантів. Значить, ключова історія полягає в тому, що миротворець Трамп став фактично батьком війни на Близькому Сході. Він, як це виглядає сьогодні, можна сказати, що він не зупинив Ізраїль для донесення ударів, а можна сказати, що він його заохотив це зробити. Так чи інакше, відбуваються удари по Ірану. З точки зору більшості людей в світі і з точки зору ООН, удар однієї держави по іншої без очевидних причин виглядає не дуже переконливо. Ми розуміємо, що причиною цих ударів є атомні озброєння, ядерні озброєння, які на виході є у Ірана, але в таких випадках проти такої ситуації повинна виступати не якась окрема держава, як ми розуміємо, а це повинно бути рішення Генасамблеї і так далі, і так далі. І це повинен весь світ боротися, а не одна держава. Тому що насправді ми є, ну, як би сказати, очевидцями війни між Іраном і Ізраїлем, і ця війна триває дуже давно, але вона тривала спочатку руками цих, як вони називаються, ну, проксі їхніх, а потім в якийсь момент, коли ці проксі вже вичерпали себе, Іран сам почав наносити удари. І коли він наніс сам ці удари, ми пам'ятаємо, це було, коли американці захищали Ізраїль і так далі, тоді цю історію вдалося зам'яти, Ізраїль не наніс удару відповіді. Зараз формально можна говорити про те, що це удар у відповідь Ізраїля на той удар, який тоді робили іранці. Тобто право Ізраїля на удар у відповідь, воно безумовно залишалося, і вони безумовно мали на нього право і мають на нього право, тут питань ніяких немає. Те, що одна держава не має права, як би це сказати, диктувати іншій державі її внутрішній устрій, чи там якісь ці речі, це теж очевидно. І не Ізраїль, ще раз кажу, повинен був розбиратися з Іраном з приводу ядерного озброєння, а можливо, великий альянс країн, якщо вже не Радбез. В даному випадку очевидним вигодонабувачем є Ізраїль. Якщо все залишиться так, що Іран не нанесе ніяких суттєвих ударів у відповідь, це підніме авторитет Ізраїля в певному середовищі, але при певних розкладах вигодонабувачем може бути і Китай, і Росія, і сам Іран. Тому що якщо Іран в цій війні вистоїть, переможе і консолідує суспільство, то можна сказати про те, що і користь Ірану від цього буде, хоча ми бачимо, які втрати вони несуть. Але у всіх випадках Китай починає виглядати все більше і більше як надійна, миротворча, миролюбива структура, яка точно не виступає за війну. Тобто фактично виступає зараз, виходить так, що це ледве не Сполучені Штати розпочали цю війну в очах всього світу, і Трамп цього не приховує. Він говорить про те, що він позитивно до цього всього ставиться. Таким чином, більшість країн в світі може реагувати на це як на те, що це ініціатива Трампа, і в очах світу він перестає бути таким от миротворцем, враховуючи ще, коли ця подія почалась, тобто вчора, в переддень дня народження Трампа, можна говорити про те, що це Ізраїль такий подарунок зробив Трампу на день народження. Тож з п'яти головних глобальних помилок, які чи провалів, які були у миротворця Трампа, можна сказати, що у чотирьох однозначно, в трьох, верніше, однозначно, це перемога Китая, в одному однозначно перемога Росії. В п'ятому випадку ми не можемо точно ще сказати, хто виявиться переможцем в глобальному розумінні, але точно вигода Китая проглядається. Можливо, це буде ще вигода Ізраїля. Побачимо, хто там, як ситуація закінчиться. Отакий мій короткий аналіз діяльності Трампа до його дня народження. Це сумний аналіз і неприємний для України, але він такий є, як він є. Тому я прошу вас, тих, хто особливо додивився до кінця, бо я з вами зараз говорю про це, підписатись на мій канал, поширити це відео, коментувати, можливо, ви напишете мені позитиви, які були у Трампа, тому що, мабуть, же вони є. Я спеціально не розглядав ситуацію всередині самих Сполучених Штатів, тому що це якби не стосується нас, як ми ж не виборці президента Трампа, ми є країною чи людьми, які знаходяться з ним в міжнародних стосунках, в глобально-демократичних стосунках, а не всередині країни. Але менше з тим, хто хоче, напишіть свої думки про те, які позитиви є у Трампа. А всіх інших прошу ще раз підписатися на мій канал і донатити хлопцям, які втратили багато чого техніки і обладнання під час ударів мінометного обстрілу, і які захищають Харківщину від ворога. І тому прошу вас, хто може, зайдіть по посиланню, подивіться, почитайте, там більш глибоко я все описую, саме там є звіти про куди йдуть гроші і як. І прошу вас підтримати хлопців. Слава Україні! До зустрічі!